Звільнений Ізюм нагадує місто-привид. На вулицях майже не лишилося неушкоджених будівель. Але біля відділку поліції від самого ранку людно. Це люди, які шукають померлих чи зниклих безвісти родичів. Серед них і Людмила.
Шукаю свого рідного сина, який зник безвісти. Тіло не знайшли. Ну, тіла, тіла немає.
Жінка сподівається хоч щось дізнатися про свого старшого сина Едуарда. Він досвідчений військовий, з початку повномасштабного вторгнення служив у теробороні Ізюма. Зв'язок із хлопцем зник ще в березні. В умовах окупації жінка не наважувалася розпитувати про долю сина.
Я переховувалася, так як у мене старший син, він в мене був атовець, він три в нього контракта було. І я дуже боялася, що якщо, не дай, на мене там хтось там наведуть якусь, бо в мене дуже багато воєнних речей у квартирі, всього воєнного дуже багато, і я дуже боялася.
Два тижні тому Людмила дізналася, що у березні був авіаналіт на будинок, де разом із теробороною перебував її син. Військові розповіли, що його завалило уламками. Жінка досі не втрачає надії, що син міг вижити.
Думаю, що може тоді ж росіяни заходили, може його заб... може взяли в полон. Є, є надія ще, невелика, але є.
Після звільнення на околицях Ізюма знайшли ось це масове поховання. На могилах хрести з номерами. Тут виявили чотириста п'ятдесят тіл, ідентифікувати за зовнішніми ознаками більшість з них уже неможливо. Відомо лише, що тут поховані і цивільні, і військові, деякі із зав'язаними за спиною руками. Тепер знайти могили своїх рідних і підтвердити, що там справді поховані вони, люди можуть лише за результатами Д Н К-аналізів.
Ми вже мали ситуації, коли в могилі повинна була бути жінка, там був чоловік. В могилі повинна була бути одна людина, а в цій могилі було поховано дві-три людини. І ми зараз для того, аби встановити родичів, встановити точно особи загиблих людей, ініціювали активно процес дачі Д Н К-матеріалів від родичів, аби ми вже мали юридичні факти і мали в кримінальних провадженнях чітку інформацію щодо осіб, осіб, які були, які загинули або було вбито яких.
Спершу з людьми спілкуються слідчі і прокурори, збирають анкетні дані, усю інформацію про загиблих чи зниклих безвісти. Це тривалий і кропіткий процес. У цій білій машині мобільна лабораторія, де збирають Д Н К-матеріал. Юлія привела маленьку доньку, аби експерти взяли її зразок. Жінка сподівається, що так вдасться забрати тіло чоловіка, який помер після мікроінсульту.
Він двадцятого марта вмер. От його спочатку у дворі похоронили, а потім е, росіяни перехоронили під, номер, під номерами, а тепер як прийшла Україна і Забрали ж на експертизу в Харків.
Результатів треба буде чекати декілька місяців, адже через завантаженість лабораторій матеріал відправляють на аналіз в інші області. Анна принесла на аналіз Д Н К гребінці двох літніх жінок, за якими доглядала. Хоче поховати їх по-людськи.
Якраз йшли прильоти були, ми на кладовище не були, їх хоронили без нас. Ми все, що треба, скупили, ми хоронили їх без нас. Нельзя було. На той момент нельзя було.
Надія Іванова прийшла здати свій Д Н К-матеріал, щоб знайти батька. Коли в Ізюм заїжджали російські танки, вона виїхала з міста разом з дитиною. А батько, у якого на тлі бомбардувань міста стався інсульт, залишився в лікарні. Невдовзі шпиталь розбомбили. Надія спершу сподівалася, що батько вижив, а нині вже знає, що їй треба шукати тіло, аби поховати його.
Я знайшла лікаря, який виїхав з Ізюму. Він мені сказав, що він загинув там. Його неможливо було вивезти. Він сказав, що там оставали, залишалися ті, що там. Він казав, що не у підвалах, кого вони змогли спустити, ті, хто спускався сам. Батько був лежачий. Він був з інсультом, але він тільки дихав. Він казав, що його спустити неможливо було.
Тим часом Людмила дізнається більше деталей про долю свого зниклого безвісти сина. Жінка зустрічається з побратимами Едуарда, які були разом із ним під час обстрілу. Бійці не дають Людмилі сподіватися на краще. Вони певні, що її син загинув під завалами, евакуювати його під обстрілами не змогли. Але припускають, що тіло хлопця могли забрати росіяни, які саме зайшли в місто.
Машина стояла, вот его машина, они вытянули машину, хотя это уже не машина, а кусок металлолома разорванный в куски был. Машину вытянули. Вот. Ну, они в любом случае его достали.
На жаль, при такому авіаударі, і де знаходився цей хлопець в мить, коли взривалася авіабомба, вижити, ну, шансів він не мав. Ми особисто пересвідчилися, він був мертвий.
У Людмили залишився молодший син. Йому всього дев'ятнадцять, але він так само воював на Харківщині, у боях втратив ногу. Нині хлопець на реабілітації.
Я дуже вдячна, що в мене менший син живий. Я надіюся знайти старшого ще.
Людмила ще буде спілкуватися зі слідчими. Покази даватимуть і побратими її зниклого сина. Поки це єдине, чим вони можуть допомогти жінці.